Чорнобривці, петунії та бегонії. Квіти весни розквітли на клумбі першого добровольчого хірургічного шпиталю. Різнобарвним і запашним цвітом будуть милувати тих, хто отримав поранення на полі бою з рашистами. Наразі у медзакладі лікуються близько двох десятків військовослужбовців.
Вони сьогодні садять ці дерева як символ того, що ми очікуємо отримати таку важливу для нас перемогу, для того, щоб потім мати можливість приїхати сюди, згадати ті часи, коли хлопці тут одужували, лікувалися, і показати ті дерева, які прийнялися. Це насправді для українця кожного посадити дерево – це як обов'язок. Посадити дерево, збудувати хату, народити дітей. Тому в цих хлопців все попереду.
Допомагали з посадкою квітів фронтовики. Кажуть, для них це не лише можливість активно відпочити у гармонії з природою, а й добра справа задля облаштування території шпиталю.
Я знаходжуся в цій клініці вже 2 тижні. Мені подобається різноманітна активність, яка у нас тут відбувається. Ми ходимо і в гори, і катаємось на конях, і у нас різноманітні майстер-класи. Наразі ми займаємося висадкою квітів. Це буде пам'ятка про нас в цьому шпиталю і всім іншим. Коли ми сюди повернемось, мабуть, не за тих обставин, які зараз у нас є, ми будемо знати, що ми посадили це дерево, ми посадили ці квіти.
Під час екологічної толоки її учасники також посадили молоді плодові дерева – персики. Зовсім скоро із пуп'янків з'являться рожеві квіти, а через кілька років, сподіваються садівники-аматори, дерева заплодоносять. Плавно орудує лопатою військовослужбовець ЗСУ з Білорусі Павло Шаурмій. Він пройшов найгарячіші точки фронту і отримав поранення в Бахмуті.
Рік тому, початку сакавіка минулого года, прилетів допомагати Україні у нашій сумісній боротьбі супроти нашого агульнага ворога. Тому що коли ми переможемо в Україні, то ми здолаємо перемогти у Білорусі і змінити життя людей у лепший бок у Білорусі. Бажаю всім як могла хутчэй павярнуцца до таких заняццей, перамагчы і да нармальнага мірнага жыцця павярнуцца.
Торік на території шпиталю посадили десяток яблунь. Усі вони прижилися і нинішньої весни милують око білосніжним цвітом.
Були і хлопці з різних куточків України, з Маріуполя, із Херсона, і були іноземці. У нас були чехи, садили дерево, вони назвали то чеське дерево, маріупольці назвали маріупольське дерево. Пройшов рік, а ми бачимо, що ті дерева ростуть і ще будуть довго-довго років як символ того, що в такий важкий час ми думали про майбутнє.
Цієї весни барвисті квіти незабаром також з'являться у сквері на Валах. Їх висадять з нагоди Дня матері. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.